Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати брауні. Шоколадний десерт, який обожнюють мільйони. Рецептів маса. Сьогодні ділюсь своїм улюбленим. Готується все дуже швидко, просто, а виходить неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте. Тут у мене 200 г шоколаду і 100 г вершкового масла. Звісно, для брауні ліпше використовувати гіркий шоколад від 70%, але я використовую від 50 до 70%. Сьогодні у мене 56%. Зараз будь-яким зручним для вас способом цю масу треба розтопити. Це можна зробити на водяній, на паровій бані, а можна в імпульсному режимі в мікрохвильовці. На максимальну потужність поставили на 20 секунд, витягнули, перемішали. І так декілька разів, поки маса не стане однорідною. Забула сказати, так як брауні готується дуже швидко, відразу вімкніть духовку розігріватися на 180 градусів верх-низ без конвекції. Все, шоколад і масло розтопилися, поки відставляємо, даємо йому трішки охолонути. В глибоку ємність розбиваємо 3 яйця середнього розміру, бажано кімнатної температури. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і збиваємо з допомогою міксера на середній швидкості близько півхвилинки. Тепер додаємо цукор, для мене оптимально 150 грам. Але ви кількість цукру можете зрегулювати на свій смак. 150 грам – це помірно солодкий варіант. І залежно від потужності міксера збиваємо хвилин 5-7 до стану, щоб маса гарно посвітліла, збільшилася в об'ємі і слід від вінчика ось так затримувався на поверхні. Я збивала 5 хвилин. Тепер додаємо шоколадно-масляну суміш і на самій повільній швидкості міксера перемішуємо недовго, просто щоб все об'єдналося. Окремо змішуємо 80 г борошна і 30 г какао-порошку. Беріть темне какао, як бачите, в цьому рецепті не використовується сода та розпушувач. Кількість в ложках ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Перемішуємо і додаємо відразу через сито у тісто. А тепер делікатними рухами лопатки перемішуємо. Випікати можна в роз'ємній і нероз'ємній формі. У мене сьогодні діаметр форми 24 см, але оптимальним є діаметр форми 22 см. Він буде брауні вищим. Звісно, ліпше використовувати квадратну або прямокутну форму. У мене сьогодні кругла, ну, яка є. Я низ і бока застелила пергаментом, можна просто змазати вершковим маслом і присипати тонким шаром борошна. Переливаємо все наше шоколадне тісто, бачите, виглядає дуже красиво, і розрівнюємо.
А тепер, щоб брауні більш рівніше піднімався, я трішки прокручую формою і декілька разів стукаю по поверхні. Відправляємо в завчасно розігріту духовку 180 градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на 20-25 хвилин. Все буде залежати від розміру форми, бажаної вологості і потужності вашої духовки. Я полюбляю, щоб брауні був ледь-ледь вологим, тому я випікаю 23 хвилини. Якщо ви полюбляєте, щоб брауні був добре вологим, випікайте брауні менше. Як бачите, спашка з серединки в мене виходить з легенькими такими залишками тіста. Мене такий варіант влаштовує, ви можете витягнути брауні раніше. Даю охолонути буквально 5 хвилин і знімаю форму. Насолоджуюся кожним шматочком. Друзі, це дуже смачно. Якщо ви не готували брауні вдома, обов'язково це зробіть. Домашній варіант завжди смачніший. До речі, брауні можна трішки урізноманітнити, можете додати в рецепт ще горішків, шматочків шоколаду, і кожного разу це буде інший брауні, але цей рецепт робочий, дуже вдалий, смачний. Обов'язково скуштуйте. На сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалось, натискайте на лайк. Дякую вам заздалегідь, коментуйте це відео, я завжди цього чекаю. А ще підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб ми одне одного не втратили. Миру нам всім, любові і людяності. Сподіваюся, скоро зустрінемось. Пока-пока!